Друзі, маяківці спеціально завітали на Мусійки. Бачите, ось Мусійки. І ми завітали для того, щоб здійснити передплату двом сусідам.
Все. Короче, адреса
Олексій Опанасович і Зоя Яківна передплатили районну газету.
адреса квитанція залишається в мене.
Ось вони нам повідомили, що хочуть передплатити.
І будете мати участь у розіграші Да.
Ми до них завітали, і Світлана наша ось оформила передплату.
Оформила і да, все зробила.
Так, а скажіть, будь ласка, чим вам подобається районна газета?
Та ми без неї жити не можемо. Кожного, кожної п'ятниці я її чекаю, щоб хоч щось прочитати про наш рідний, про наше рідне місто.
Дякуємо вам, дякуємо. А скажіть, які б рубрики ви хотіли, щоб було найбільше в газеті? Найчастіше, щоб вони зустрічались?
Апанасович, яку б ти рубрику хотів?
Щоб все було добре.
Щоб закінчилась війна.
Щоб нарешті перемога, да?
Да.
Щоб почитали новину, що нарешті настала перемога.
Да.
Дай Бог, щоб це було якнайшвидше. Друзі, так приємно, що люди люблять маяк.
От чому мене на роботі всі вважали?
Я, я,
І ось наша землячка каже, що не може без маяка.
І за того,
Настільки це
я не можу.
от у мене нема такого, що
приємно чути. Дякуємо вам.
Я не можу, я не можу без нього.
і от дивися, і дивися, і дивися, у мене
Не можу.
Завдяки таким людям і буде жити маяк, сто процентів.
пострадали, ті пострадали, ті пострадали, я там все, все, все.
Я лежала в лікарні, а мені кажуть, тобі маяк провести туди чи ні.
І я робив, я робив, дивися, ніхто, усі мене вважають по сьогоднішній день.
Хай десь загубиш, хай буде вдома. Ой.